Був жаркий вечір п'ятниці. Ми сиділи у квартирі Миколи, мого найкращого друга, і він не міг стримати усмішку. «Сашко, ти не повіриш, але, здається, вона моя доля». Його голос тремтів від хвилювання, а очі блищали, як у дитини, що вперше побачила новорічний феєрверк. Коля виглядав щасливим, і, дивлячись на нього, я раптом відчув, як щось тьохнуло всередині. Ця людина завжди була поруч зі мною. Ми, може, і більше, ніж друзі, і ось тепер він, закохавшись у цю дівчину, так легко змінився, ніби став кимось новим, чужим. Я не міг пояснити, що саме мене непокоїло в цій Ані, але якесь гнітюче відчуття не покидало. Вона здавалася надто ідеальною, неначе лялька, створена за бажанням Колі. «Як думаєш, у нас щось вийде?» У його очах була дитяча надія, він чекав мого схвалення. Я почухав потилицю, добираючи слова. Врешті він мав право закохуватися, як і будь-хто. Але щось у цій історії не давало мені спокою. «Слухай, Коль, ну ти сам знаєш, як усе буває. Просто не поспішай», – спробував я заспокоїти його. Коля лише пирхнув і засміявся. Похлопав мене по плечу, мовляв, годі тобі, друже, не вигадуй. Минуло всього 3 тижні, коли Коля знову зателефонував. «Братішка, виручай! Анька вирішила переїхати до мене. Допоможеш з речами?» Я зціпив зуби. 3 тижні. І вона вже везе речі до нього. Коли я приїхав на вокзал, вона вже чекала біля поїзда з маленькою валізою, парою коробок і переноскою, в якій дрімало кошеня. «Дякую, Саша». Її усмішка була чарівною, очі блищали, як у героїні романтичної комедії. «Коля завжди говорить, що ти найвірніший друг і найкращий». Її голос був м'яким, наче відточеним для кожного слова. «Та ми з Колею давно дружимо», – пробурмотів я, відчуваючи дивне напруження. Щось у її погляді було неприродно відточеним. Все в ній здавалося ідеальним, надто ідеальним. У дорозі вона безперервно говорила про їхнє спільне майбутнє, про затишне гніздечко, про вічне кохання. Голос її ставав надто солодким, аж приторним. А потім, коли я перемикав швидкість, вона раптом легенько торкнулася моєї руки. Я ледве не випустив кермо. У грудях кольнуло тривожне передчуття.
На день народження Колі зібралося багато друзів. Музика, сміх, жарти. Я на мить навіть забув про свої підозри. Та ось, коли стемніло, Аня раптом почала занадто часто опинятися поруч. Її погляд невловимо знаходив мене. Ледь відчутні дотики, непомітні усмішки. Після опівночі я втомлено впав на диван і одразу ж заснув. Прокинувся від холоду, відчуття чужого тіла поруч. Я відкрив очі і обімлів. Аня лежить поряд, в одязі, але занадто близько. Я різко сів, але в ту ж мить у кімнату зайшов Коля. Його погляд був смертельно холодним. «Саш, що тут відбувається?» Його голос тремтів від болю та гніву. Я розкрив рота, але слова застрягли в горлі. «Коль, це не те, що ти думаєш», – вигукнув я. Аня театрально зітхнула і схилила голову. «Коля, я мала тобі сказати, Саша весь цей час він проявляв до мене інтерес». Усередині мене все вибухнуло. «Аня, перестань, це брехня!» Мій голос затремтів від люті. Але Коля вже бачив нас двох і не чув більше нічого. «Я не хочу вас більше слухати, ні тебе, ні її. Забирайтесь!» Він грюкнув дверима. Минуло кілька тижнів. Ми не спілкувалися. Порожнеча між нами здавалась непробивною. Аж одного дня задзвонив телефон. «Саш, брате, пробач». Колін голос був тихий, але наповнений новою силою. «Ти був правий. Дякую, що не зник». Ми більше не говорили про ту ніч. Просто пішли на наше старе футбольне поле і мовчки згадували минуле. Я зрозумів, що в той вечір він втратив не лише Аню. Він позбувся ілюзій, знайшов себе. Минуло ще кілька місяців, і ось ми знову сидимо на його кухні. Коля жартує, сміється, його погляд світиться новою зрілістю. І тепер я знаю, ніщо вже його не похитне.